Це ти на цьому караті. За 200 баксів це взагалі шикарно. Посеред дороги просто пасуться два козла. Кузик тут у нас такий. Каланча з готеля за $100 за ніч. Убіждаюсь в тому, що приїжджати треба літом. Бургер з бізона. Блін, подивіться, яка тут котлета. Дімон, обосрався?
Чуть-чуть.
Їдемо в гори на вихідні, на пару днів. Їдемо з друзями, будемо відпочивати. Хотів зняти, як ми то все підготовлюємо, але настільки не було часу, що ми просто вже їдемо. Що, нам їхати 5 годин, 500 кілометрів. Заправив машину до повного. Заодно скажу, скільки це по розходу. На приборки 93 800 кілометрів. Коли ми виїхали. Виїхали ми в 10:30. Їдемо. Ми їдемо колоною, пацанів в рації, я їду посередині, ми собі такі. Будемо на зупинку, зупинятися в Калгарі, будемо до заправочка, кава, відпочинок і далі. Тому що ми їдемо з дітьми, а з дітьми їхати тяжко. Ми заїхали, дозаправились, зараз трошки в туалет сходимо і їдемо далі. Проїхали скільки ми, Дімон, проїхали?
Скільки?
Це Дімончик.
200? 230.
Скільки? 5,5 годин і ми приїхали. Зараз будемо заселятися. У нас такий отельчик. Ну що, як доїхали, Дімон?
Нормально, легенько, легенько дорога выдалась. Отличная дорога, хорошая.
Так, нам треба тепер узнати, куди. Це ти на цьому караті.
Ну, трошки задувало, но так, <laughs> все нормально было.
Кот не втік?
Не-не-не, нормально.
Ну що, ми йдемо заселятися. Зараз покажемо наші кімнати, заселення і все якби. Ріта вже сразу так мангальчика приходила. Все, шикарно.
Мясо буде, мясо буде.
М'ясо є де прожарити. Все получили. Всі вже забукались. $220 отель на 2 дня. Ваучери на похавать. І йдемо. Покажу вам свою кімнату, нашу кімнату. Всі вже щасливі. Йдемо показувати. Да? Let's go. Так, ідемо дивитися наш номер. Ось наш номер 4. І у нас зразу тут парковочка. Та ти що? Ну, який уютний номерочок, да? Room tour. Кровать двохспальна одна, друга, телевізор, столик, кава, микрохвильовка, холодильник, фен.
Фен.
Работає фен?
Да, мама зробила.
Да. Полотенечко, все як полагається. Номер за $200 за 2 дня. $90. Тут хтось воріжка до нас <laughs> прийшов. Да. Ванна, туалет, все як полагається. За 200 баксів це взагалі шикарно. В Кенморі за такий отель по 400 баксів за ніч. Тому. Room tour. Дімон зі своїм бейбіком.
Та ти що? А, у вас одна кровать, да? А де кота кровать?
Да вот же, посмотри, что ж ты. Все по-царски.
Та що ти заткуєш?
Та ти що?
Що ти заткуєш наверх?
Двох сюди. Вони думали, що ви з двома дітьми приїдете.
Я не можу.
Ти куди, кисюн?
В Эдмонтон.
Так, друзі, у нас перестановочка. Наші друзі з нами приїхали і вони поселилися ближче до Дімона, щоб вечором, коли ми будемо тусуватися, щоб ближче було до малого, бо ми будемо у Дімона сидіти. Нам без різниці де. Тому зараз покажемо вам рум-тур іншої хати.
Ми заходимо. По ліву сторону тут Машка у нас буде спати, да? Як тобі подобається?
Да, це мій дом.
Круто, тобі так затишно тут в неї, такий куточок твій. Ну що ми тобі зробимо?
Що там у нас далі?
Так, по праву сторону ми заходимо, і тут дуже тепла ванна.
Дуже тепла ванна.
Дуже тепло.
Тут я.
Так, тут у нас є ванна, душ, кондиціонер,
Єліки всякі. Стандартний канадський пірік.
туалет, полотенця для нас трьох. Салфеточки є ось, бачиш, знизу.
Угу.
Прикольно. Є фен.
Фен. Працює фен.
Да, все працює, все окей.
І ще не я сам тут.
Йдемо далі.
Так, да, тут дуже багато цих фенів стоїть.
Дивись, тут іще не там.
Тут у нас така міні-кухня, холодильник. Тут наші продукти.
І тут де мої игрушки.
Микрохвильовка, кавоварка.
Угу.
Ось такий прикольний міні-умивальничок.
І це мої это, игрушки.
Комінчик. Столик, телевізор. Сподіваюсь, він працює. О, схоже, такий у нас по.
Працює.
Плюс ще ось у нас є, да?
Дучик.
Так.
Доспальне ліжко.
Двоспальне ліжко. А ще ж маленький
Це ваша.
І ще ось диванчик у нас є.
диванчик. Так.
Це ваша іграшка, а це моя.
Ні, то так прикольно, так затишно дуже.
Да, і балкон.
І плюс балкон з видом на гори. Трошки привідкриємо, там собака десь бігав, я бачила.
Але
Обережно, обережно, там не відкривається, там треба зняти.
Балкон.
Ну, влітку тут там можна на тераску виходити сидіти.
Да. Класно. Рум-турчик. Зараз розложуємо вещи, щось перекусимо, ну і будемо вже тусуватися.
Це радіо?
Я думаю, що ми зараз шашлички будемо жарити, відпочивати. Сьогодні такий день релаксу, нікуди, мабуть, не підемо. І ще зараз покажу, тут є басейн, є спа, тому зараз ми переодінемося, приведемо все в порядок, розложимося, і я це все покажу. Ти щаслива, що ми вибрались в гори?
Та.
<laughs> Тому підписуйтесь, слідкуйте далі і впереді буде багато цікавого. Подивимося, чи працює телевізор. Давай, Машка. Так, ютубчик. Ютубчик. Так, де ютубчик? Хто там? Це я. Маша, який хочеш відос подивитися?
Цей? Давай. А мама в нас уже тут похоботилася, зробила кавуську, і ми будемо зараз перекушувати. Що значить гори? Посеред дороги просто пасуться два козла. Так, ідеш по отелю, ідеш, ідеш, ідеш. І дивись, що тут. Та не йди до мене, я не боюсь. Так, що в нас зараз буде паті, шашличочок, застолля маленьке, бо сьогодні приїхали, втомилися, нікуди не хочемо їхати, вже пізно, темно. Маша хотіла побачити цих горних, хто вони там.
Козли.
То не кози, то якісь овени чи барани, я не знаю, хто тут.
Олені.
Побачила возле нас ці якісь косулі, чи хто це тут.
Сусіди олені. Це олені маленькі.
То олені, думаєш? Не знаю, напишіть в коментарях, хто то, я там відос вставляю. Басейн, там джакузик такий нормальний, може ми. Воно до 10, може ми ще туди встигнемо сьогодні, або вже завтра будемо там паритися, або поїдемо на гарячі істочники тут. Тому переміщаємося до Дімона і будемо жарити шашлик.
Я його пообрізав, ну, думаю, 2, 2 500.
Мангальчики. Кажу, що цей наполовину робочий, так?
Диви. Це взагалі троїть.
Дімон замаринував. Маринував водолазної маски його, все.
Ти попробуй?
Каже, цибуля пахне. <laughs> Ридав від щастя.
Я кайфував і плакав, да.
Блін, реально, шкварчить, наче жариться.
Тут, кстати, тепліше, ніж в Едмонтоні. Мінус 8. Ти що, подивіться, яке м'яско. Шеф-повар Дімон. Все зробив.
Зробив.
Ми тут сосиски ще кинули. Я ж думаю, що так вони будуть нормально. Якщо що, отак взяв і снек. Та ти що?
Я понял. Це теж готово, наверное.
Це ще перше було готово. Ще наверное.
Зимою шашлики саме, саме смачно.
Жалко, що не на дровах, конечно.
Ще б дрова дала.
Полянка вже тут у нас організувала, що всі у нас в зборі.
На батарею трохи.
Дімона, як завжди, ждемо. Сир брі, звісно, ви знаєте, я амбасадор. Тому зараз будемо на застолі. Всі готові. Ми вже готові, оділися, ідемо в басейник, в джакузік поплаваємо. Повечеряли, посиділи гарненько, пожарили м'яска. Тепер йдемо трошки в джакузі відпочинемо. Завтра поїдемо на гарячі джерела, покупаємося і ось так у нас проходять вихідні. Зайте довольні всім?
Поки да.
<laughs> Поки да. Кузик тут у нас такий. О-ла-ла. Щас як залізем сюди. Що там, пацани, нормально?
Кайфулі, кайфулі.
<laughs>
Машка, як тобі? Клас?
О, офігенно.
Я тепер думаю, як виходить.
Блін, а вона не
Блін, офігенно.
Нажміть, нажміть, щоб жужжало.
Офігенно. О, тут є пульт.
Да, а де він?
Так, ну що, Анастейша приїхала із Дімоном.
Для свого блога. А я буду піднімати контент.
Ми вже вийшли з джакузі.
Ну я не вийшла із джакузі, <laughs> я вийшла із машини.
Ну, я вийшов з джакузі, дівчата пішли спати, а Дімон зараз паркується, заселяємося і
Це я ще буду в блогі, і ми.
будеш.
Що ти? Thanks for another day.
Що, добрий раночок. Ми проснулися вже. Їдемо на сніданок. Зараз подивимося, що там дають їсти. Осталось 5 хвилин, я сподіваюся, що ми встигнемо, бо так довго спали. Я навіть не знаю, хто там встав, хто не встав. Сніжок випав. Ой. Все затуманено снігом. Видно там. Я не хотів, щоб був сніжок. Все-таки в мене all season. <laughs> Скользковато буде їхати, але нічого. Але виглядає красиво. Приїхали на сніданок. Зараз подивимося, що там буде, да? Настя, ти готова поїсти смаколики? Ми приїхали, а тут просто черга яка, все зайнято. Є шанс, що ми тут не поїмо, да? Все до цього. Там просто три опції похавати. Я буду опція номер 3.
Я буду два.
Ти будеш два? Ми замовили все. Дивіться, які тут макарончики.
Yeah, and yourself? Are you doing option three as well? Is Maria your sister?
Везли, і ми зайняли містечко. Да, як тобі кава?
Нормально. Така міцна.
Каланча з готеля за $100 за ніч. Так, а це що у нас? Давай, Марія.
Це моє щось.
Ну да.
Ну, я не знаю, що це, чесно, я забула.
Ложи його в цю кришку.
Давай подивимося просто, що тут. Ага, тут сендвіч. Це з хемом і сиром, це ти теж ти заказувала.
Угу.
То моє, а це твоє.
Угу.
Моє овочеве, в мене немає там м'яса.
Угу. Ну, прикольно.
Ну так, такий сендвіч. Типу, тут яєчко є, шпінат, хем і сир.
Угу.
І хлібчик.
Ням-ням.
Ну, клас.
І кава.
Ти будеш?
Поснідали, зараз їдемо кудись прогуляємося. Якщо бо гор не видно, нічого, сніг падає, нічого не видно. Потім беремо зразу з собою купальники і поїдемо на гарячі джерела, покупаємося. Якийсь такий розпорядок дня. Ми не їхали, щоб там щось дивитися, там тако. Просто їхали змінити обстановку і провести гарний час. Тому сюди ми завжди зможемо приїхати. Слава Богу.
Заїхали в Банф, зараз йдемо похавати, бо всі голодні. Запаркувались на парковці 3 години 28 доларів. Дорого чи недорого? Ну, я б сказав би, що трошки дороговато, так?
Ну, для банку то, мабуть, і ні, но ну так.
Ух, господи, не можу одеться ніяк.
Да? <laughs> Прийшли в Бразен, називається. Замовимо зараз собі поїсти, бо дуже голодні. А на голодний шлунок із поганим настроєм не можна гуляти.
О, kids меню Машка є, вибирай.
Так. Що, ви вже щось придумали, що замовляти, чи ще ні?
О, дивись, зай. Kids меню є.
<laughs> Дивимося меню, замовляємо і їмо.
Ось dinner, mac and cheese.
Їжу нам принесли, зараз будемо їсти. Я замовив собі тірамісу. Ой, не бля, яке тірамісу. Я замовив собі крем-брюле. Подивіться, як воно класно виглядає просто. Це саме мій один з найулюбленіших десертів. Тому нам смачного. Ще як завжди заказала собі пасту. Нам принесли рахуночок 174,30. Всі наїлися?
Переїли.
Поїли, на голодний желудок ніхто не гуляє. Прогуляємось по Банфу і будемо їхати купатися. Так, ну що, ми трошки прогулялися, але так затуманено, гор не видно, погано видно. Цей. Йдемо в сторону машини, де будемо їхати на гарячі джерела купатися. Бо холодно дуже і так, не дуже все видно. Я знову убіждаюсь в тому, що приїжджати треба літом, щоб подивитися на гори. Воно все класно, зелене, красиве, видно. Бо зимою так, сніг білий, сиве, затуманене, коротше, тому рекомендаціон літом. Да й гулять поприятніше, ніж в мінус 20.
Тому ми йдемо і будемо їхати. Приїхали в Hot Spring, покупатися, подивитися, що там, як там. І зараз подивимося, скільки це коштує. Ти готова купатися мінус 10?
Повторяй. Я не уверена. Но я буду.
Ідемо, ідемо, всі йдемо. Переділися, йдемо в басейн. Закинули вещи. Зустрінемося вже з дівчатами в басіку. Тут купаємося, тут дуже багато народу і дуже жарко, да, Дімон? Ні. <laughs> Серед гор. <laughs> Що, шикарно?
Угу. Водичка тепленька така.
У нас тут шикарно.
Сніг іде.
Сніг іде. Ми купаємося.
Макс, помнишь первое правило общественного бассейна? Не пукать і не писать.
Вообще шикарно все. Не хочеться вже і вилазити. Такий контраст, типу сніг іде, пара, куча людей, і там в воді дуже тепло, вообще класно. Ми думали, що буде прохладненько, але у воді вообще топ. Тому рекомендаційон такий, що капець. Обов'язково, якщо будете тут, заїжджайте і зайдіть сюди, обов'язково. От такий контраст. Ми сидимо тут голі, а там спасатель в будці, закутаний в кожуху. Сидить і мерзне.
І мерзне, бідний.
Рибка.
Що, ми вже покупалися? Їдемо жарити шашлики. Так, шашличок уже у нас готовий. Та ти що? Зараз ще всі прийдуть і будемо вже вечерять і спадки.
Мікроволновка.
Все, ми вечеряємо. Всім гарного вечора. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І нам гарного вечора, вам пока. Третій день ми проснулися, приїхали на сніданок. Ну сьогодні просто погода радує. Подивіться на ці гори, подивіться, воно все видно. Все видно, нічого не захмарено, нічого. Вчора взагалі був якийсь треш. Тому ми ще сьогодні будемо їхати через банф. Я купив тікети, роздрукував і стоїть 22 долара на сім'ю. <coughs> На день, на один день. Але я планую, напевно, наступний раз будемо планувати, треба купити на рік, бо в цьому році планується багато вилазок десь погулять, в гори і так далі. І на всі парки воно дійствує. 70 доларів на рік, 22 на один день. Ну, самі розумієте. Тому ми йдемо їсти і їдемо по ходу додому, і по ходу будемо заїжджати на деякі місця красиві. У нас, як завжди, на сніданок були сендвічі. Ми узнали, скільки коштує такий сніданок. Такий сніданок коштує 5 доларів. А сьогодні у мене ще такий.
Мені да, дуже вкусно, подивись, що внутрі.
Oh my God.
Тут це дуже вкусно.
Наша перша зупинка сьогодні — це озеро Лейк Луїз. Зараз погуляємо тут півгодинки і їдемо далі. Покажу вам трошки красоти зараз.
І заїхали на Shell, заправилися і заїхали ось в кафешечку, зараз поїмо. Кафешечка називається Montai Restaurant. Треба в дорогу поїсти вже, бо вже всі проголодали, що того сендвіча одного. Дуже красиво, але не знаю, мені все одно краще все літом. Зимою воно по-своєму красиво, але літом класно, там водичка, небо голубе, зелені гори. Замовили бізон-бургер, Дімон бізон-бургер, супчик замовили, Маша замовила стейк, Настя замовила якусь курочку і супчик. І Маша, як завжди, ну що ви напишіть в коментарях, звісно ж, паста. Паста, паста, паста. Маша без пасти нікуди. Тому чекаємо на наше замовлення, а то ми вже так голодні, як он той ведмідь. Приїхав супчик, такий цікавенький. Мусовий такий супчик, зараз куштуємо. Приїхала друга страва. Бургер з бізона. Блін, подивіться, яка тут котлета. Та ти що? Весь який стейк кусок.
Блін, я би знала, що мама подається гуртожиток з картошкою, то я б.
Мене попробувати стейк можна? Ні.
Дімон, такий кусок м'яса, як ти хотів?
Менший.
Менший?
Попався.
<laughs>
Дімон, який не дай, він буде менше.
Нам смачного.
Ти маю.
Так, рахунок у нас 165 доларів, але ми наїлися, не доїли і ще з собою забираємо. Поїли. Поїли і віддвигаємося вже в сторону Едмонтона, ще заїдемо на пару оглядових площадочок і все. Нам їхати ще 5 годин, десь будемо около 9 в Едмонтоні, тому ще як кудись заїдемо, я вставлю пару красивих місць.
Standing here in awe before the vastness that surrounds me now. Time slows down, I breathe it in. Nature's symphony takes its bow. Every thought dissolves away into this boundless space above. I'm just a witness to the dance of earth and sky and endless love.
Що ми приїхали на заправочку, хочу кое-що у Дімона спитати. Дімон, обосрався?
Чуть-чуть.
Прикиньте, їдемо, їдемо перед Дімона <laughs> машиною вискакує от таке нелось більше за Дімона. Ми всі останавливаємося, коротше, хорошо, коли от бачите така історія, треба останавливатися і не їхати, тому що він в будь-який момент може побігти. Бо я в Україні так попав в аварію. Не остановився, зменшив скорость максимально, типу там 5 км в час, і він різко рванув мені, блядь, в бочину. Тому будьте обережні на дорогах вечором. Альберта. Заїхали, купили саму смачну каву, яка не смачна насправді. І цей, Дімон до сих пір від лося ще не отошов.
Та будемо їхати, бо дуже холодно. Тут мінус 25, а в цьому hot spring і було мінус 4, мінус 8, максимум мінус 10. Але це взагалі мінус 25, я просто. Дімон каже, їдемо назад, да? <laughs> Нічого, їдемо в Едмонтон.
Вертаємося.
Робочі будні завтра починаються. Відпочивати потрібно, розвіюватися. Треба заробляти, щоб їздити відпочивати, правильно? Що, як дорога?
Нормально.
Быстро?
Нормально.
З вітерком. Ми вже приїхали в Едмонтон, тому всім дякую, хто додивився до цього моменту. Я прийду домой, підрахую, скільки ми потратили, скільки ми проїхали, і зроблю вставочку.
Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Забувся?
Отут. Підбиваємо підсумки, скільки ми витратили на цих вихідних і скільки обійшлась наша поїздка. Перший пункт — це бензин. Бензин ми витратили 160 доларів туди і назад, плюс проживання 217 доларів за дві ночі. Білет в національний парк 22 долара, це проїзд там в Банф і національні парки на один день. Їжа, ресторани, напої, там різні речі 350 доларів, плюс 50 доларів вхід на гарячі джерела. І того в нас тотал вийшло 799 доларів. Тобто 800 доларів за вихідні ми витратили, отримали кучу емоцій, відпочили і провели дуже гарно час з друзями. Тому всім дякую, хто додивився. Поставте лайк, напишіть в коментарі, багато це чи мало, і скільки ви витрачаєте ви на такі поїздки. І що я хотів сказати, наступної п'ятниці наступний випуск «Їжа без кордонів». Тому всім дякую, хто підтримує, ставить лайки, пише коментарі і хто поруч зі мною. Підписуйся, став лайк і далі буде більше.